Інформацію для людей, які задають таке собі питання, чого такий двіж у вас останніх пару років. Більше всього, <clears throat> що ваша душа готовиться для просинання. Ну, на жаль, ми не вміємо прокачуватися, коли, як кажуть, е, все хорошо в нашому мірі, тільки коли погано. І коли у вас останні два года, ну давайте візьмемо не два, як війна почалася, почалися двіжухи, е, ну це два-чотири роки, рік, е, всякий двіж, е, всякі болезні, всякі смертя, е, там, е, перетрубації, переїзди, переламання мозочка, там хтось помер, вас кинули, предали, нарцис, е, мати розійшлися. Ну, коротше, оцих чотири роки почалася війна, то якщо у вас е, отакий треш происходить е, постоянно, то, то я вас можу привітати. Е, це вас готують, ваша душа, не так сказав, ваша душа, ваші наставники готують вас до просинання. Більше всього, що ви вже були просиналися, ви були просиналися, у вас усипили назад, ви згадаєте, що ви вже прос... хтось міг просинатися два рази і заснули, хтось раз просинався і заснули. І вас готуються до просинання. Того ви проходите стільки того всього блядства. Я назву цим одним словом, тому що ну, я не знаю, як його назвати, бо це його дуже багато. І таким чином виходить, що ви е- ну, болісне просинання, розумієте, воно болісне, ось таке воно є. Тому що коли ви спите, все хорошо, у вас є ілюзія, ви там собі е, е, як наркоман, спите собі і все. А вже коли ви просинаєтеся, тут вже реальний мір е, і наші енергії, ви вже розумієте, що тому блядстві, в якому жили, вас воно вже не гріє, вас воно вже не наповняє, вам вже воно, блін, вже типу як тягар, ви вже думаєте, як його позбавитися, як воно задолбало це все діло. Це, це, така, це такий путь просинання душі. Це, якщо вам сказати так по прямій, ви готуйтеся до просинання. От і все. Тому приймайте, треба допомога, як ви просинаєтесь, треба допомога вам зі сторони людей, які вам підкажуть, які вам допоможуть проснутися скоріше, направити вас на путь істинний. Тому що коли ви просинаєтеся, ви як мала дитина. Ви в цьому мірі не знаєте, де, що і як. Це нормально, це нормально і це нормально. Пам'ятайте, не бійтеся, шукайте фахівця, звертайтеся про допомогу, бо самі собі ради не дасте. Знову зможете заснути. Потрібна допомога, пишіть мені в особисті. У мене є багато інструментів, якими я вам зможу допомогти. Так є воно зараз, такі енергії.